Який з наступних термінів можна використати для опису даної фігури? Почнемо з найпершого. Це у нас чотирикутник. Що таке чотирикутник? Це фігура з чотирма кутами. А тут ми маємо 1, 2, 3, 4 кути. Власне, це й буде чотирикутник. Отже, цей термін можна використати для опису цієї фігури. Йдемо далі. Паралелограм. Що таке паралелограм? Це у нас фігура, у якої протилежні сторони попарно паралельні. Тобто ось ці сторони паралельні та ось ці сторони паралельно одна до одної. Ну і тут, власне, виглядає так, що ось ця сторона паралельна до цієї, та ось ця сторона паралельна до цієї. Отже, це дійсно буде паралелограм. Йдемо далі. Трапеція. Трапецію зазвичай визначають як чотирикутник, у якого одна пара сторін є паралельними, а інша не є. Отже, це буде виглядати якось ось так. І отут у нас є паралельні сторони, а ці дві не є паралельними. Отже, трапеція нам не підходить. Закреслимо цей варіант. Йдемо далі. Ромб. Ромб – це у нас, власне, паралелограм, у якого всі сторони є рівними. А у нашої фігури не є всі сторони рівними. Вони рівні попарно, але сусідні сторони не є рівними, отже, це не є ромб. Ромб нам не підходить. Йдемо далі. Прямокутник – це у нас паралелограм, у якого всі кути 90 градусів. Тут 90, тут 90, тут і тут. Ну і навіть на малюнку видно, що це дійсно так. Всі кути по 90 градусів. Ну а те, що це паралелограм, ми переконалися трохи раніше. Отже, це дійсно буде прямокутником. Ну і останнє – це квадрат. Квадрат – це у нас щось середнє між прямокутником і ромбом. Це у нас паралелограм з усіма рівними сторонами та усіма кутами по 90 градусів. Але, як ми вже сказали раніше, тут всі сторони не є рівними, а отже це не буде квадратом. Отже, ця фігура буде чотирикутником, паралелограмом та прямокутником.